Давайте тепер поглянемо на температурний баланс в цієї території північного рейну Вестфалії. На карті ми бачимо, що на переважній частині федеральної землі температура понад 10 градусів. Ми ще називаємо це температура початку формування листя, або іншими словами, вегетаційний період. Триває понад 160 днів з висхідним трендом зміни клімату. Водночас райони Заурланд, Зігерланд та частково Айфель все ще мають період вегетації менше 140 днів. Типи наших ділянок ми визначили ґрунтуючись на періоді вегетації. Також, окрім динамічного критерію початку формування листя, ми також включили критерії загального водного балансу і забезпечення поживними речовинами. Постачання поживних речовин відбувається в три етапи: від ефтрофного до мезотрофного і оліготрофного, тоді як загальний водний баланс коливається від помірно сухого, помірно свіжого, свіжого, періодично вологого до мокрих і заболочених. Це означає, що ми маємо загалом тричі помножено на шість типів ділянок. Кожна з яких в чотирьох варіаціях. Відповідно, у північному реїні Вестфалії ми визначили 72 типи ділянок. Продовжимо з огляду на лісівничі аспекти. Ми спробували визначити типи розвитку лісу, тобто комбінації деревних порід, які ідеально підходять для захисту клімату та мінімалізації ризиків. ідея полягає в адаптації цих типів розвитку лісу і відповідних типів ділянок у північному рейні Вестфалії є три типи змішаних дубових лісів. шість типів змішаних букових лісів, П'ять типів змішаних широколистяних лісів, і насамкінець дев'ять типів змішаних хвойних лісів, що загалом становить 23 типи розвитку лісу. Я детальніше розповім про гаму кольорів від світло-блакитного до темно-синього та фіолетового дещо пізніше. В якості прикладу я вибрав тип розвитку лісу за номером 12, дуб бук граб щоб показати усі 23 типи розвитку лісу, побудовані, хоч і з різним змістом, але за одним принципом. Усі типи розвитку лісу мають так званий керівний принцип, за яким лісівник. Зважає на конкретний деревостан у тип розвитку лісу. Ми включили розширену інформацію про деревостан, щоб виокремити різні типи розвитку, наприклад, дубових лісів. Тут міститься й інформація про функції лісу. В цьому випадку ми хочемо зберегти поєднання лісозахисної та рекреаційної функції. Відтак інформація подається не лише з точки зору цінності деревини для промислового використання, але й для охорони природи та рекреації. Які лісові угруповування або яка природоохоронна інформація є важливою? У випадку міських лісів, наприклад, важливо врахувати розмаїття ландшафту чи осіннє забарвлення? І зрештою, важливим є цільовий деревостан. В даному випадку це 70% дуба, 30% бука-граба і 10% інших супутніх порід дерев. Важливо зазначити, що цільовий склад деревних порід також може змінюватися. Якщо співставити типи розвитку лісу та фактори умов ділянок, то стане зрозуміло, що немає єдиного взірцевого рішення. Власникам лісів пропонуються різні можливості, але вибір залишається за ними. для кожного типу ділянки ми призначили від 4 до 16 типів розвитку лісу. Кожен з яких містить, в тому числі, лісівничу інформацію, інформацію про охорони природи та приріст. Це означає, що з будь-яким типом розвитку лісу ми можемо мінімізувати. Ризики та захистити клімат, але коли йдеться про зони охорони природних біотопів, дикої флори та фауни особливу увагу слід звертати на критерій. Охорони природи Як і обіцяв, розповім про значення кольорів світло блакитне маркування, наприклад, вказує на типи, які повністю відповідають умовам середовища існування. Синє – на типи, які відповідають з незначними відхиленнями. а Фіолетові типи розвитку лісу не відповідають умовам середовища існування флори і фауни, оскільки складаються переважно з хвойних або інтродукованих деревних порід. Є інформація про привіст. Типи розвитку лісу, які виділені жирним шрифтом, становлять особливий інтерес з точки зору приросту. Виділені саме ті, де можливе зростання продуктивності на відповідних ділянках. Повертаємося до періодів вегетації. Їх всього чотири. А це менше 130 днів у гірській або верхньогірській зоні, від 130 до 145 днів у передгірній зоні, між 145 і 160 днів у горбистій зоні та більше 160 днів у низовині. Тепер ми знаємо, які типи розвитку лісу найкраще відповідають умовам лісозростання? А отже, лісові ділянки та майбутні деревостани готові до різних сценаріїв кліматичних викликів наступних років? За мить ми покажемо вам, як це все виглядає.